З хлібом сіллю зустріли своїх гостей учні та педагогічний колектив школи. Вони представили творчий звіт, в якому лунали вірші і пісні, тим більше, що настрій вихованців та педагогів був святковим, адже вони отримали новий спортивний інвентар, обладнання для майстерні, а ще новеньку електричну плиту, яку саме цього дня привезли з Рівного.
Хочу відзначити таку тісну співпрацю між сільською радою, де сільським головою працює Ревчук Наталя Миколаївна, і адміністрацією навчального закладу, директором школи Марченко Микола Васильович. Ось уже протягом трьох останніх років робляться кабінети початкових класів. За рахунок сільської ради придбано меблі, це і парти, це і дошки. Сьогодні також спільно з районним відділом освіти ми зробили подарунок, придбали електричну плиту, придбали лінолеум, придбали для новоствореної майстерні точило. І я так думаю, що така співпраця буде продовжуватися.
Дійсно, багато в чому допомагає школі сільська рада, знаючи всі проблеми навчального закладу, адже не так давно школу хотіли взагалі розформувати. Сьогодні ж вона одна з провідних в районі серед неповних середніх.
Ми тісно співпрацюємо з директором школи Марченком Миколою Васильовичем. Які питання в нас виникають, він завжди підходить, і ми стараємося всім допомогти. Більшість допомагає приватний підприємець Ревчук Віктор Миколайович, так як він ну, зробив, наприклад, ремонти у трьох початкових класах, поміняв вікна, зробив двері, покупляли парти, стульчики, столи, доски. Ну і стараємося, допомагаємо всім, чим можемо.
На день навчальних закладів району відбуваються і спортивні змагання, на які приїздять діти з інших населених пунктів, що створює особливу атмосферу свята.
Воно дуже захоплююче. Ми з радістю розказували вірші, співали. Ми дуже раді гостям і думаємо, що ми займемо призові місця з тенісу.
Ну, а що для вас спорт взагалі?
Я любитель займатися спортом, футбол, баскетбол, волейбол. Я дуже люблю спорт.
Діти змагались з шахів та шашок, настільного тенісу та волейболу. Як правило, ті, хто є лідерами в ігрових видах спорту, перемагають і за шахівницями.
Я посіла шахів перше місце. Ну це для ну я сьогодні грала вперше, зібралася з силами і перемогла.
Учні Бежівської школи спромоглись випередити в спортивних змаганнях навіть вихованців Селянчинського спортивного ліцею, завоювавши перше місце в загальному заліку.
Свято є свято. До нього ми готувалися всім колективом. Але підходячи до цього свята, наші діти брали участь не тільки в спортивних змаганнях, а й в районних олімпіадах. Призери районних олімпіад, фізика третє місце, початкова ланка, дітки показали себе, попали у кращу п'ятірочку. Спортивні змагання зараз тримаємо третє місце у районі серед неповносередніх шкіл.
І будемо працювати над тим, щоб школа звучала не тільки на теренах нашого району, а і в області.
Всі учні, які брали участь у творчих конкурсах і спортивних змаганнях, і, звичайно, переможці отримали кубки, медалі від відділу освіти Черняхівського району, а також солодкі призи від компанії «Руден».
До Головинського освітнього округу входять три загальноосвітні навчальні заклади. Опорний заклад – це Головинська гімназія, і два дочірні заклади – це Горбулівська загальноосвітня школа першого-третього ступеню і Бежівська загальноосвітня школа першого-другого ступеню, на базі якої сьогодні відбувається свято, свято Дня школи, яке вже стало традиційним в навчальних закладах нашого району. Такі заходи завжди об'єднують не тільки вчителів, а й учнів, тому що такі свята – це завжди нові зустрічі, нові враження, нові знайомства, це завжди азарт, позитивні емоції, і діти їх дуже полюбляють. Такі заходи об'єднують не лише вчителів, об'єднують учнів, об'єднують навчальні заклади району, об'єднують всіх освітян. Це, це саме те, що потрібно сьогодні нашій державі – єдність.